Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період з двадцять шостого серпня по перше вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх, котрий досить таки великий, і він може бути як по роботі, так і в особистому житті, по вашим якимось важливим питанням. Ось тут корона – це успіх по роботі, котрий належить тільки вам самим. Тобто, якщо ви зробили якусь справу вдало, то керівництво це помітить. Ось тут поруч кохання. Зверніть увагу, що ось цей успіх, він може бути як по роботі, так і по коханню. Якісь вдалі моменти. Ось тут на початку швидкість, вона означає якісь стрімкі події. Замок, закриття на замок, завершення якоїсь справи. Швидко закриваються успішні події та кохання. Щось завершується, і потім вам ніби відкривається дорога до успішних подій та кохання. Ось тут розбите серце, воно означає якесь хвилювання, можливо, по питанню з питань кохання або особистих якихось справ. Може бути різне. Наприклад, ви щось планували, або спільний відпочинок, або якусь подорож, але це може не відбутися, або зміняться плани, і ви будете тим розчаровані. В котрий раз нагадую, порівнюйте те, що вам каже пасьянс, згідно своїх планів. Можливо, ви вже знаєте, що це таке. Які зміни, які переміни.
А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій на середину тижня. Другий розклад на середину тижня для знаку Тілець. Нагадую, друзі, хто не дивився мої розклади пасьянса на вересень, всіх запрошую, тому що вже на цьому тижні розпочинається перший місяць осені, вересень. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Тілець. Карта долі, хрест. Важливі події, котрі будуть відбуватися всередині тижня. Ці події можуть на вас вплинути на подальше життя. Звертайте на це увагу. Якщо якісь плани, то щось ретельно продумуйте для того, щоб ваші події були успішні. Знову корона. Це успіх по роботі. Добра новина, а також СОС. Звертайте увагу, ось тут дві такі позначки. Будьте уважні та обережні, СОС, бережіть себе та своїх близьких, а також добра новина. Ось тут для вас знову ж таки карта успіху, лавровий вінок, якісь успішні справи. Чим ви будете дуже задоволені. Дивимось, друзі. Можливо, віднайдемо що щось, щось ще.
Ось ця карта СОС, вона може акцентувати вашу увагу на будь-що. Наприклад, не вимкнути праску або щось таке. Дивіться уважно, коли ви їдете до роботи. Просто будьте уважні та обережні. Та начебто все. Ми з вами переглянули. Прямуємо на третій розклад. Ще ось цей котик – це романтичне кохання, котре, в котрому вам хтось заважає третій, зайвий. Саме тому звертайте увагу. Іноді достатньо один раз послухати якогось друга-гумориста, а потім зруйнуються всі ваші стосунки. Саме тому треба бути уважним і серйозним до своїх справ. А у нас з вами третій розклад для знака зодіака Тілець. На період з двадцять шостого серпня по перше вересня. Карта вогнище – це ваша родина. Можливо, знадобиться допомога або вам, підтримка родини, або ви будете якось підтримувати родинні зв'язки якоюсь допомогою. Іноді достатньо подзвонити та зробити когось більш щасливим. Знову ж таки карта долі, доленосні події.
Ось це плітки. Будьте обережні, не дослуховуйтесь ні до яких пліток та недостовірної інформації, щоб не робити ніякі помилки в висновках. Дивимось уважно. Якщо я щось пропустила, ви вже краще мене знаєте, що де означає лист або документ. Зверніть увагу, карта долі, документ ось тут, а тут родина. Можливо, щось хтось вирішить з родичів, наприклад, бабуся подарувати вам житло або щось переоформити. Ось такий важливий трикутник. Карта долі, документи та родина. Обов'язково при оформленні документів перевіряйте, щоб інформація була вся зазначена правильно. Ось тут вам така підказка. Гроші поки що не падають, але ось ці дві карти, коли вони ось тут стикаються, гроші, вони можуть означати, що десь в ближньому майбутньому може бути якісь фінансові договори або щось таке. Сьогодні, друзі, ми з вами запитаємо пораду на колоді сімдесят вісім дверей. Застереження для тельців. Паж жезлов. А також порада троєчка мечів. Троєчка мечів може означати або підказувати. Зверніть увагу, друзі, як виглядає ця карта. Ця карта суму розбитого серця, але вона може тут показувати не те, що карти вам радять зробити комусь боляче, а можливо, в житті відбувається різне, і від нас своєчасно йдуть старі наші дорогі люди нашому серцю. Можливо, ось ця бабуся для когось таке відбудеться. Звісно, не для кожного, але ось така ситуація. Паж жезлов каже якісь застереження швидкі дії, тобто, якщо буде відбуватися якась ситуація, не поспішайте, перш ніж щось оформлювати, якісь документи ось тут, не поспішайте, все перевіряйте.
А порада, друзі, зазвичай ця карта тройка мечів, розбите серце. Не зробіть нікому боляче, намагайтесь робити правильні дії для того, щоб потім ваше добро до вас поверталося бумерангом. А звісно, якщо ви зробите щось неправильно і зробите комусь боляче, як ця бабуся весела робить, голки вставляє, то, звісно, потім все повернеться, тому що це закони Всесвіту. Ось такий вийшов, друзі, для вас розклад. Начебто він трохи, сподіваюся, що вам зрозумілий. І сподіваюся, що всі події будуть тільки позитивні на цьому тижні для вас. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.